Сьогодні ми в японському Діснейленді, який знаходиться неподалік Токіо.
Ми приїхали, Діснейленд відкривається о дев'ятій, а ми приїхали о восьмій тридцять. І тут вже, дивіться, скільки людей. Дуже багато, он там потяг їздить. Черги просто <laughs> величезні. Сподіваюсь, що ми встигнемо хоча б на перший атракціон без черги. Що, ми встигли на перший атракціон, ось такі монстрики, і на них треба буде світити світлом. І ми встигли майже без черги, пройти будемо чекати десь хвилин десять.
Як вам ці атракціони? Ви навіть не уявляєте, скільки емоцій в мене було. На тебе вже давит? Притул?
Да.
Мне ничего. Берем, бери фонарик. Бери фонарик, мам.
ちびちゃんの番。
Ну як тобі?
Вообще.
Клас?
тридцать минут стояли ради вот этого вот.
Сподобалось?
Было бы прикольно. Костюмы.
Зв'язні війни, як буде українською? Зіркові, зіркові війни?
Подивіться на...
А? А що? Зараз. А. Клас.
А ми дуже сильно намочимось.
Серйозно?
Ми будемо прям дуже.
Мені здається, це саме те, що треба. Клас, так?
Ага.
Let's go. Are you ready?
Я перша чу.
Ми останні сиділи там. Коротше, ребят, ми всі е, мокрі, я мокра, он волосся. У Нелі теж вся футболка, але це був е, найкращий атракціон поки що, так? Дивись, як прикольно. Які ти обираєш?
Оцей корпорація монстрів точно. І не знаю, або цю з Мікі Маусом, або Хані Бані. With, with door. Yeah.
Зараз на цей атракціон е, черга у вісімдесят хвилин.
А була сто двадцять.
Ми просто, да, було сто двадцять, ми просто прийшли подивитись. Мені здається, він взагалі не цікавий. Ми прийшли подивитись. Ну, виглядає так по-дитячому, да, Нелюш?
Не виглядає, ну, я бачу, тут просто роботи по кругу будуть.
А можливо, він дійсно цікавий, і ми зараз захочемо. Потім захочемо. А он там позаду, бачите, тут все черга. Ну що, хочеш?
Ні.
А?
では、この施設の紹介ビデオをご覧ください。
Дивись, оця синя. синя.
Ти хочеш мені?
Угу.
Мені?
Да. Не подобається?
Давай.
Покажи шапочку, яку ти купила. Шапочка поганська, да?
Чіп-чіп-чіп.
Зробимо потім розпаковку.
Да, все.
Кого?
Дві білки.
Я боюсь!
Ми перші, нам все краще. Гуляти. Це
Це е... Пахне медом, Неля. Пахне медом. Ти чуєш?
А я казала.
Bye. Ну мені, ну мені дуже... <laughs>
А я якраз хотіла купити.
Та ти що?
Повезло.
Де ми тільки не були. А це потяг Дісней. Я почувалася, ніби у справжньому мультфільмі. Це просто магія.
Сіли в такий потяг, і до Disney Sea нам треба їхати дві two station.
Добре.
Ти вся мокра? Ти вся?
Я спеціально. Ні.
Ми вирішили, що ми на атракціон з Toys не підемо до Вуді, Toys, Toy Story Mania, бо там час очікування наразі сто двадцять хвилин. Так? І ми підемо на оцей атракціон. Тут очікування дев'яносто хвилин, але не знаю, пішли подивимося. двадцять сім і двадцять сім хвилин, і у котрій ми зайдемо на атракціон. Подивимося. Коротше, ми простояли вже годину. Угу.
А це найочікуваніша подія у парках Дісней. Світлове шоу на замок і неймовірний феєрверк. Просто насолоджуйтесь разом зі мною.
ヘラクレス、この地上で本当のヒーローとなれ。そうすれば神の仲間入りだ。ヒーローになってみせるよ。もっと手綱を締めてゆけ。
Пусан. І ось найулюбленіший ресторан японців. Отак він виглядає.
А ще в Японії вірять, що якщо доторкнутися тут рукою, то здійсниться бажання. Я згадала, щоб нас з вами стало сто тисяч на каналі, тож підпишіться, будь ласка.
На четвертому поверсі знаходиться парк Будди. Це саме відвідуваний, відвідувана пагода. Тут а, місце, де купляють обереги від всього. І вони кажуть, що один діє тільки один рік, і далі там є місце, куди його здають, купляють новий на наступний рік.
Зараз ми приїхали в район Акіхабара, він називається. Це район аніме. І будемо тут гуляти.
Тут усе про комікси, фігурки і відеоігри. На кожному кроці магазин манги, косплеєри та навіть кафе, де тебе зустрічають герої аніме. Справжній рай для фанатів японської культури.
Такий вид на Токіо з сорок п'ятого поверху. Оглядовий майданчик. І знамените перехрестя біля станції Шибуя. Це черга до пам'ятника Хачіко. Саме на цьому місці вона шукала свого господаря-професора дев'ять років.
І, звісно, ми дісталися до легендарного перехрестя Сібуя. Це найвідоміше місце у всьому Токіо. Коли світлофор стає зеленим, сотні людей переходять дорогу з усіх боків одночасно. Енергія цього міста просто нереальна. А далі teamLab Planets – це музей майбутнього, де світло і вода, і проекції створюють справжню магію. Ти заходиш у темряву і потрапляєш у живу картину, що рухається навколо тебе. Неймовірне відчуття, ніби ти всередині мрії.
Зараз ми намалюємо е, своїх риб. Ми обрали номерки. Покажи.
У мене така медуза.
Зараз ми розмалюємо Жені коник. Потім вони тут будуть плавати. У нас є тільки десять хвилин на це. Моя вже поплила. Отака вона була. Ось. Тепер плаває. Зараз подивимось.
І ще одна подія, яку я запам'ятаю назавжди. Японські барабани тайко. Ця енергія, ці ритми, просто вибух. Я відчувала себе частиною Японії. А на завершення нашої подорожі гора Фудзіяма. Неймовірна природа, чисте повітря і краєвид, від якого перехоплює подих. Саме тут я зрозуміла, що Японія не лише про технології, а про гармонію, спокій, красу кожної миті.
Дивіться, який кедр просто гігантський.
А тепер вечеря. Ми самі смажили м'ясо так смачно, що я готова була аплодувати кухарю, але кухар – це була я. У Токіо є поїзд, куди ти маєш встигнути забігти всього за п'ятдесят секунд. І люди з валізами реально летіли як на марафоні. Якщо не встиг, усе, чекай наступний.
Кожні ворота коштують від п'ятнадцяти тисяч доларів.
Пішли вдвоєм.
Давай.
А потім ми відвідали музей кімоно. Там можна не лише побачити справжні старовинні наряди, а й відчути себе героїнею японської історії. Я теж приміряла традиційне кімоно. Воно таке красиве, відчувала себе ніби у фільмі. І саме там я зустріла справжню гейшу, настільки витончену і загадкову, що, здавалося, час зупинився. Вона розповіла про своє мистецтво, показала рухи танцю і навіть навчила, як правильно тримати віяло. Це було неймовірно. А ще ми побували у відомому місті, де готують моті, ті самі солодощі, які всі бачать у TikTok. Тут кухарі вручну розбивають тісто величезними молотками, а все відбувається під ритмічні вигуки. Виглядає неймовірно.
にじゅうはい。にじゅう入りました。にじゅう OK、ありがとうございます。
А потім ми потрапили на справжню чайну церемонію. Тиша, аромат, матча і кожен рух настільки точний, що, здається, час сповільнюється. Це не просто чай, це мистецтво спокою і гармонії. Всім бувайте! Не забудьте підписку, лайк і зустрінемось у третій частині. Не пропустіть!